Вітаю вас на моїй кухні. Сьогодні ділюсь з вами двома ідеями закусок для святкового столу. Давайте готувати разом. Перелік усіх необхідних інгредієнтів знайдете, як завжди, внизу під відео. Для першого рецепту нам потрібен тостовий хліб. Беру формочку, в мене ось така зірочка, і вирізаю нею потрібну мені кількість. Якщо немає спеціальної формочки, можете зробити просто круглі з допомогою стакана. Далі беру салямі, але можете брати будь-яку ковбасу чи м'ясо, яке у вас є, та будь-який твердий сир, який любите. І цією ж формочкою вирізаю необхідну мені кількість сирних і м'ясних зірочок. Діліться в коментарях, як вам такі рецепти, та чи готуєте ви зазвичай закуски для свого святкового столу. Ваш зворотній зв'язок для мене важливий. Хліб ті зірочки злегка підсушую на грилі. Помідори чері мию і розрізаю на половинки. Беру вершковий крем-сир і щедро змащую ним кожен шматочок хліба. Потім хлібний тост заколюю шпажку і далі додаю почергово сир, ковбасу і зверху половинку чері. Можна нанизувати по одному шматочку, можна по два-три, як вам до вподоби. І таким чином роблю ту кількість, яка мені необхідна. Якщо вам сподобався такий варіант закуски, обов'язково зберігайте собі ідею, а також підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Ось що виходить. Перекладаємо на тарілку. Для другого рецепту беру сто грам твердого сиру і натираю на дрібній терці. Перекладаю в салатник.
Далі два плавлених сирки, трохи їх охолоджую і теж натираю. Туди ж одне варене яйце. Часник три-чотири зубки, тут додавайте згідно своїх вподобань або ж не додавайте взагалі. Майонез за смаком і все перемішую. Також додаю ще трохи кропу. Беру шинку і змащую цією начинкою кожен слайс та закручую в трубочку. Начинки додавайте достатньо, але так, щоб зручно було завернути. Таким чином формую необхідну кількість трубочок і кожну з них розрізаю навпіл. Далі шпажкою на кожну половинку прикріплюю оливку і готово, викладаю на тарілку. Начинки з цієї кількості інгредієнтів виходить достатньо багато, тому можете зменшувати навпіл, якщо плануєте невелику кількість. Думаю, що більшість із вас знає таку сирно-яєчну намазку, і вона не буде новинкою, але спробуйте саме ось таку подачу. Дякую за перегляд, готуйте із задоволенням!